У чому різниця між системою та цілями? Цілі пов'язані з результатом, якого ви хочете досягти. Системи ж пов'язані з процесами, які ведуть до цього результату. Чи є цілі абсолютно марними? Ні. Цілі чудово підходять для того, щоб визначити напрямок руху, але системи – це найкращий інструмент для досягнення прогресу. Якщо ви витрачаєте занадто багато часу на роздуми про цілі, а не на побудову систем, у вас можуть виникнути серйозні проблеми. У переможців і невдах часто бувають однакові цілі. Ми фокусуємося на тих, хто досяг успіху, і помилково вважаємо, що амбітні цілі завжди ведуть до успіху, не звертаючи уваги на тих, хто мав такі самі цілі, але зазнав невдачі. Кожен олімпієць мріє про золоту медаль, кожен кандидат хоче отримати посаду. Досягнення мети, яка має значення лише в даний момент, можна порівняти з прибиранням у кімнаті. Якщо ви приберете все, кімната стане чистою, але якщо не зміните свої звички, що призводять до безладу, то незабаром знову опинитеся в тому ж хаосі, надіючись на наступний спалах ентузіазму наведення порядку. Ви отримаєте такий самий результат, оскільки ви не змінили систему, яка стоїть за ним. Ви працювали з симптомом, а не з причиною. Досягнення мети змінює життя лише тимчасово. Щоб змінити життя на краще, потрібен системний підхід, бо він є запорукою ефективних змін. Упорядкувавши основи, ми автоматично оптимізуємо результат. Цілі обмежують щастя. За кожною ціллю ховається переконання: як тільки я досягну своєї мети, я стану щасливим. Проблема мислення, зосередженого на цілях, полягає в тому, що ви постійно відкладаєте щастя на майбутнє. Щастя – це те, чим може насолоджуватися лише ваше майбутнє я. Крім того, цілі створюють у нас конфлікт або-або. Або ви досягаєте їх і стаєте успішними, або зазнаєте невдачі і розчаровуєтесь в собі. Малоймовірно, що ваш життєвий шлях буде слідувати маршруту, який ви собі побудували, коли ставили цілі. Немає сенсу обмежувати своє щастя одним сценарієм, коли існує безліч шляхів до успіху. Мислення, зосереджене на системі, приносить зовсім інші результати.
Якщо ви більше зосереджені на процесі, ніж на результаті, вам не потрібно чекати, щоб дозволити собі бути щасливими. Ви можете відчувати задоволення в будь-який момент, коли ваша система працює. А система може бути успішною в різних формах, а не лише в тій, яку ви уявляли. Регулярні практики та рутинні дії, які можуть здаватися незначними та простими у виконанні, насправді є джерелом неймовірної сили. Це складова частина системи поступового зростання. Щоденне покращення на один процент з часом дає значний результат. Маленькі звички є частиною великої системи. Якщо ви прагнете результатів, забудьте про постановку цілей, замість цього зосередьтеся на своїй системі. Вам не потрібно досягати своїх цілей, вам потрібно заглибитися в себе і покращити свою систему. Ви можете мати нові цілі та плани, але цього недостатньо, якщо ви не зміните свою сутність. Найвищою формою внутрішньої мотивації є ситуація, коли звичка стає частиною особистості. Можна сказати про себе «я людина, яка прагне до цього», або «я людина, яка за своєю сутністю є такою». Чим більше ви пишаєтеся якимось аспектом своєї особистості, тим сильнішою буде ваша мотивація розвивати звички, які підтримують цей аспект. Справжні зміни поведінки – це зміна особистості. Ви можете почати формувати нову звичку, мотивуючи себе, але лише коли ця звичка стане частиною вашої ідентичності, ви зможете підтримувати її в довгостроковій перспективі. Людина може кілька разів змусити себе піти до спортзалу або харчуватися здоровою їжею, але якщо за цими змінами не стоїть зміна переконань, тоді вам буде важко зберегти ці зміни надовго. Усі покращення є тимчасовими, якщо вони не стають частиною особистості. Мета – не просто прочитати книгу, а стати книголюбом. Коли поведінка стає дзеркалом душі, бажання її змінити зникає. Ви просто живете у відповідності до свого внутрішнього «я». Але багато людей живуть в негативних переконаннях, сліпо дотримуючись установок своєї особистості. Наприклад, «я завжди спізнююся», «у мене погано з цифрами», «зранку мій мозок не працює» та безліч інших закоренілих переконань. Якщо ви повторюєте ці твердження з року в рік, ви легко потрапляєте в цю колію і сприймаєте їх як незмінний факт. З часом ви починаєте протистояти діям, які не відповідають вашому самосприйняттю.
Ви відчуваєте внутрішній тиск, який змушує вас діяти відповідно до ваших переконань. Ви намагаєтеся уникнути будь-яких протиріч із самим собою. Чим сильніше певна думка чи дія пов'язана з вашою ідентичністю, тим складніше її змінити. Найсерйознішою перешкодою для позитивних змін є конфлікт ідентичності. Хороші звички можуть бути логічними, але якщо вони суперечать вашому уявленню про себе, вам буде важко їх здобути. В будь-який день ви можете відмовитися від цих звичок, сказавши, що дуже зайняті, але довгостроково причина криється у вашому самосприйнятті. Щоб досягти прогресу, потрібно розірвати цей зв'язок. Щоб стати кращою версією себе, необхідно постійно працювати зі своїми переконаннями, розвивати та розширювати свою ідентичність. Це підводить нас до дуже важливого питання. Якщо переконання і світогляд відіграють таку важливу роль у поведінці, то звідки вони беруться спочатку? Як насправді формується особистісна ідентичність? І як ви можете зміцнити нові аспекти своєї ідентичності, які позитивно впливають на вас, щоб поступово позбутися тих, що заважають вам? Ми не змінюємося миттєво або просто тому, що захотіли стати кимось зовсім іншим. Ми змінюємося поступово, день за днем, звичка за звичкою. Кожна дія, яку ви здійснюєте, це рішення щодо того, ким ви є як особистість. Один окремий випадок не може змінити переконання, але ці рішення поступово накопичуються і таким чином формується нова ідентичність. Значні зміни не вимагають радикальних і швидких дій. Звички – це шлях до зміни ідентичності, найпрактичніший спосіб змінити те, хто ви є, змінити те, що ви робите. Чи не зникне з життя динаміка та спонтанність, якщо в ньому буде стільки рутини? Звички не обмежують свободу, вони її створюють. Дійсно, люди, які не керують своїми звичками, часто мають мінімум свободи. Не маючи звичок, пов'язаних зі здоровим способом життя, вам бракуватиме енергії. Не маючи хороших звичок, пов'язаних з навчанням, ви обмежуєте можливості для особистісного і професійного зростання. Якщо ви змушені постійно приймати рішення для виконання простих завдань – куди піти, коли тренуватися, коли оплатити рахунки, у вас не залишається часу на свободу. Тільки спростивши основи життя, ви можете створити ментальний простір для вільних думок і творчості.
Коли всі звички доведені до автоматизму, а базові питання життя під контролем, розум вільний для того, щоб зосередитися на нових завданнях. Кожен день містить кілька коротких моментів, які мають величезний вплив на наше життя. Це вирішальні моменти. Наприклад, це момент, коли ви вирішуєте замовити їжу або приготувати вечерю самостійно, коли обираєте, на чому сьогодні поїдете, на автомобілі чи велосипеді, коли вирішуєте приділити час навчанню чи комп'ютерним іграм. Різниця між хорошим і поганим днем полягає в кількох продуктивних і здорових рішеннях, які були прийняті в ці вирішальні моменти. Кожен з цих моментів схожий на роздоріжжя на дорозі. Ваш день складається з безлічі рішень, які в кінцевому результаті можуть призвести до абсолютно протилежних результатів. Вирішальні моменти пропонують різні варіанти розвитку подій. Наприклад, момент, коли ви заходите в ресторан, визначає, що ви будете їсти на обід. Технічно ви все ще контролюєте своє замовлення, але фактично можете вибрати лише з того, що є в меню. Переступивши поріг піцерії, ви зможете з'їсти піцу, але ніяк не качку по-пекінськи. Ваш вибір обмежений тим, що є, а це, в свою чергу, було визначено рішенням зайти в піцерію. Ось чому потрібно брати під контроль вирішальні моменти дня. Кілька моментів визначають ваш шлях, кожне рішення визначає траєкторію руху в найближчому майбутньому. Правило двох хвилин. Навіть коли ви знаєте, що варто починати з малого, іноді здається, що простіше почати з великого. Коли ви мрієте змінитися, вас охоплює приємне збудження, і в результаті ви намагаєтесь зробити занадто великий ривок занадто швидко. Найефективніший спосіб протистояти цьому бажанню – використовувати правило двох хвилин, яке говорить: будь-яка нова звичка має займати не більше двох хвилин. Майже будь-яку звичку можна скоротити до двоххвилинної версії. Читати перед сном щовечора перетворюється на прочитати одну сторінку. тридцять хвилин займатися йогою на розстелити килимок для йоги. Робити уроки на відкрити конспект. Пробігти п'ять кілометрів на зашнурувати кросівки. Ідея в тому, щоб зробити звички простими. Кожна людина здатна медитувати протягом однієї хвилини, віджатися один раз, прочитати одну сторінку або одягнути якусь річ. І це потужна стратегія, оскільки варто почати робити те, що потрібно, а продовжувати вже набагато легше.
Нова звичка не повинна бути викликом. Те, що слідує за нею, може бути складним, але перші дві хвилини мають бути простими. Необхідно виробити в собі звичку починати. Насправді звичка має зміцнитися, перш ніж її можна буде покращити. Якщо ви не опануєте базовий навик починати, то у вас не вийде потім відшліфувати якісь нюанси. Замість того, щоб намагатися створити ідеальну звичку з самого початку, навчіться регулярно робити щось просте. Краще зробити менше, ніж хотілося б, ніж взагалі нічого. Цінуйте невеликі досягнення і пам'ятайте, ми змінюємося поступово. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з Солов'їною ПРО і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас.